Бусифікація скасовується. У Міноборони зробили гучну заяву. Наразі у відомстві працюють над реформуванням системи мобілізації як в Україні, так і за її межами. Ба більше, пропонується бути більш людяними до військовозобов'язаних. Міністр оборони України зробив несподіваний анонс нових мобілізаційних ініціатив. Зокрема, у відомстві працюють над системою бонусів для військових. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Міністерство оборони має пропозиції щодо реформування системи мобілізації в Україні. Планується відмова від примусового залучення громадян та впровадження нових механізмів для військової служби. Про це заявив голова Міноборони Рустем Умєров. Зазначається, що Росія планує збільшення свого особового складу, українські військові наразі утримують фронт, а Міноборони працює над питанням людяності щодо мобілізації. Почали працювати рекрутингові центри, а також розпочалась цифровізація процесу, щоб люди знали, що в них є вибір. За словами міністра, відомство також планує працювати із тими українцями, які наразі перебувають за межами країни, щоб у них також був вибір піти до війська. Умєров також повідомив, що у Міністерстві оборони працюють над законопроектом про ротацію та демобілізацію українських військовослужбовців. Раніше секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Роман Костенко заявив, що Міністерство оборони підготує проект закону про умови демобілізації під час дії воєнного стану до 18 грудня 2024 року. Зі свого боку, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Катерина Черногоренко зазначила, що запущений у застосунку «Резерв Плюс» модуль онлайн-рекрутингу показує, що українці є відповідальними та не чекають на примусову мобілізацію, а самі роблять свідомий вибір, щоб долучитися до сил оборони та захистити Україну.
Запущений модуль онлайн-рекрутингу в Резерв Плюс якраз показує, що громадяни України відповідальні і вони не чекають, примусової мобілізації, а самі роблять вибір для того, щоб обрати вакансію, обрати бригаду, обрати підрозділ і зробити свідомий вибір, яким чином долучитися до сил оборони і захищати свою батьківщину. Тому онлайн-рекрутинг буде розвиватися і буде якраз людяною такою сервісною альтернативою примусовій мобілізації.
Вона також розповіла про нові ініціативи для військовозобов'язаних. Міністерство оборони планує запустити програму лояльності для військових. Вона матиме назву «Плюси». 100 найбільших вітчизняних компаній зможуть доєднатися до проєкту і надавати захисникам знижки та промокоди на їхні послуги. Міноборони звітувало за цифрові продукти, що активно впроваджували у війську цьогоріч. Йдеться про застосунок «Резерв Плюс». Там запустили систему онлайн-рекрутингу. В додатку можна відшукати майже 4 тисячі вакансій. Окрім цього, з'явилася опція відстрочки від мобілізації. За перший тиждень появи цієї послуги в застосунку, каже міністр Рустем Умєров, нею скористалися 150 тисяч українців. Згадували й застосунок «Армія Плюс». Наразі ним активно користуються майже півмільйона військовиків. Ба більше, з наступного року не треба буде йти у ТЦК, щоб стати на облік.
У 2025 році запустити можливість не йти в ТЦК І пред'являти свої паперові документи, які посвідчують особу. Зараз разом з колегами працюємо над цим, потрібні деякі зміни в законодавство, але основна ідея в тому, щоб людина могла в своєму смартфоні з будь-якого зручного місця постати на облік в державі, стати військовозобов'язаним, показати, що він фактично виконує обов'язок згідно закону через такий онлайн-інструмент. І все це в канві перетворення резерву в абсолютно повноцінну альтернативну ТЦК. Тобто українці самі мають вирішувати, йти їм фізично в офлайн-точку або зробити це через онлайн-інструмент.
Згадала Черногоренко і про ВЛК. За її словами, Міністерство оборони запропонувало бачення, яким чином можна провести зміни в цій сфері і мінімізувати корупційні ризики.
Медогляд буде доступний у цивільних закладах охорони здоров'я зручних нашим громадянам. Не потрібно буде окремо стояти в черзі в окремій ВЛК. Ти зможеш піти до свого терапевта, до свого сімейного лікаря і зробити медичну частину, медичний огляд. Далі через обмін з реєстрами цей медичний висновок буде направлятися нам на військову частину, і ми будемо мати можливість його препарувати, анонімізувати і без корупційних ризиків прийняти рішення по цьому військовозобов'язаному.
Нагадаю, що раніше нардепка Юлія Яцик, яка входить до тимчасової слідчої комісії з захисту прав військовослужбовців, заявляла, що подано звіт, у якому пропонує розформувати ТЦК. За її словами, з чисельності сьогоднішньої кількості військовослужбовців ТЦК можна створити більш як 10 повноцінних бригад.
Що стосується роботи ТЦК, то ми вже також запропонували розформувати орган. Цим зараз займається Міноборони і створити такі рекрутингові центри з числа, в тому числі цивільних осіб. І більше того, працівники терцентрів є військовослужбовцями, які можуть виконувати завдання в зоні бойових дій. З чисельності працівників ТЦК можна створити більше 10 повноцінних бригад.
Погоджується із такою думкою нардеп Олексій Гончаренко. Про це він написав на своїй сторінці у Телеграм. Цитую: «Бачу, починаються дискусії про те, чи варто розпустити ТЦК. Я підтримав і поставив свій підпис під рішенням розпустити ТЦК під час засідання тимчасової слідчої комісії Ради». Він вважає, що ТЦК мають замінити на рекрутингові центри з цивільними працівниками, а люди з бойовим досвідом мають виконувати інші завдання. Про неефективність ТЦК говорив інший народний обранець Юрій Камельчук в ефірі «Новини Лайф». Він заявив, що дії представників ТЦК та СП є неправомірними, тому терцентри потрібно розформувати. За його словами, ТЦК не впоралися із завданням мобілізації. Він зазначив, що в інтернеті поширювалося чимало відео, де було видно некомпетентні дії працівників ТЦК та СП. Камельчук зазначив, що на території ТЦК, попри прохання юристів, адвокатів чи родичів, навіть не пускають правоохоронців. Камельчук вважає, що ТЦК та СП потрібно розформувати, мовляв, такими діями вони тільки зривають мобілізацію. Там працює надто багато людей та надто неефективно. 99% їхньої роботи може бути автоматизовано, підкреслив нардеп. За його словами, вони не справилися з мобілізацією, і тепер в Україні з'явилася більш доцільна альтернатива – самостійний професійний рекрутинг військовими частинами. Він зазначив, що ця зміна дозволить підвищити ефективність набору.
А от на думку заступника командира 3-ї штурмової Максима Жоріна, проблема не в самій структурі ТЦК, а у її корумпованості. Тому Жорін закликав можновладців боротися з корупцією, а не придумувати нові установи, які, за його міркуванням, будуть такі ж корумповані, ще й абсолютно неефективні. Нагадаємо, що в Україні знизились темпи мобілізації протягом останнього часу. Про це заявили одразу декілька народних депутатів, зокрема і представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська. Народна депутатка розповіла про труднощі, які супроводжують призов до лав ЗСУ.
Починаючи від вересня, ми просідаємо в мобілізації. Вона почала спадати після серпня, після літа, коли ми вийшли на рівень виконання плана Генштабу. На жаль, восени пішла на спад, і саме тому кажу, що переведення військовослужбовців були викликані наказом головнокомандувача Сирського саме через витрати людей в бойових бригадах. До грудня ми не виконаємо план Генштабу ні на цей рік, ні на цей місяць. Тому з цим складно, і ми знову вертаємось, на жаль, до ситуації весни 24-го року.
За словами Бобровської, перебування частини чоловіків удома ускладнює мобілізацію. На її думку, є три напрямки удосконалення мобілізаційних процесів.
Я не впевнена, що зараз можливо кардинально знову підійти до мобілізації і щось виправити. Перше – припинити застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження. Бусифікація знищує всі потуги рекрутингу і адекватної мобілізації. Друге – відповідальність ТЦКівцям за порушення і перевищення повноважень. Третє – органи місцевого самоуправління та обласна військова адміністрація змусити їх долучитися.
В свою чергу, професійний військовий в ефірі телемарафону коротко та ясно сказав, що буде з тими чоловіками, котрі бояться територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і сидять вдома. Він зазначив, що, цитую, «ТЦК прийде до вас додому». Про це заявив військовий 3-ї штурмової бригади з позивним «Тунець». Такою була відповідь на питання про його ставлення до українців, які сидять вдома, боячись мобілізації. І, мабуть, найпрямолінійніший із усіх коментарів пролунав від мінометника 103-ї бригади ТРО під час львівської передачі. Він теж не приховував обурення, звертаючись до тих, хто вдає, що війна їх не стосується. Цитую: «Де ти був ці 3 роки? Чому держава взагалі має витрачати кошти на роботу ТЦК, щоб знайти тебе, поставити на облік, а потім ще й з повісткою по домах тебе шукати?» А ви вірите, що бусифікації більше не буде? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.